Друзі, усім привіт! У нас вночі пройшов такий дощик, але все по порядку розповім зараз. Так от, вчора ввечері збираюся піти пройтися. Десь було на 8:30 вже. Десь так. І тут якраз Владік приходить. Каже, ти куди? Я кажу, піти пройтись. А він каже, я піду з тобою. Я кажу, та ти і так вже за цілий день находився, набігався, кажу, відпочивай. Він каже, та ні. Каже, я вже, <laughs> як він сказав, ми вже дуже давно з тобою разом не були. От в Розарі як поїхали, то тоді і потім на річку, і все. На цьому у нас такі походи закінчилися. Липа? Ні, це не липа, це щось таке. Щось таке. Так, не відвлікаємось. І ми пішли на вечірню прогулянку, бо він каже, коли ти по справах бігаєш, це одно. Що? Ну, чому воно так буває? Коли я починаю записувати відео, починають косити траву. Коли вона в парку встигає це підрости, щоб її почати знов косити. І кожен раз, коли я в парку, кожен раз вони косять траву. Що це таке? Так от, пішли ввечері, пройшлись, ще й знайомих зустріли, то поспілкувалися. Яка краса! Я таке діло люблю. Сьогодні день сонцестояння. Сьогодні повинні бути тільки позитивні такі думки. Якусь жіночку я слухала, я не знаю, чи вона знає толк в цьому, чи вона не знає, але те, що позитивне, я це сприймаю добре. І вона казала, що сьогодні потрібно свої бажання формулювати так, як начебто вони вже збулися. Наприклад, не те, що я хочу, там, щоб в мене було щось, або у мене є там це, у нас Наступив мир. У нас є перемога. Ну, ось такі бажання. Це, щоб ви розуміли, у нас так пилюку здувають якимось пилососом. А я думала, траву косять. Це ми з вами попали на прибирання в нашому <laughs> міському парку, бо там все гудить. Я думала, траву косять. Ні. Листя прибирають. <clears throat> Ото як кажуть, не знаєш, не кажи. Траву косять, траву косять. А у нас листя вже, бачите, починається. Пташки так чудово співають. Ось так. Прогулялись ми з вами в парку. Я зараз в платі, це плаття я купувала, ой, це ще до ковіду було. Якщо це до ковіду було, то, мабуть, це було літо або 2018 року, або літо 2019 року, коли я була у Катюні в Києві, і ми ходили в якийсь торгівельний центр, і вона мені показувала магазин українського бренду. Носиться плаття кожного літа. Його ношу, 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 ношу. І досі ношу. І воно якісне, в ньому не жарко, не парко. І дуже-дуже добре. І я відтіля пішла там, де вони прибирають. Прийшла до водички сюди, і вони вже сюди прийшли. Сьогодні у нас з вами буде відео таке ранкова прогулянка парком. І ви побачили вечірню прогулянку, та, що вчора була. Ой, мені знаєте, що потрібно? Мені потрібно ще сходити в Аврору, подивитися оце господарче мило, як класно відмивати духовку оцим господарчим милом. Треба купити, воно там коштує копійки. Так, тому зараз ми з вами ще підемо в аптеку. В аптеку. Хвора людина. Що ти зробиш? Зараз підемо в Аврору, в аптеку, капець. Ой, не звертайте увагу. Подивлюсь, в яку ціну там то господарче мило. От.
Клас. А позитивні емоції, вони підвищують імунітет. На хвилиночку. Угу. Все, я закінчила записувати відео, бо сказала все, про що хотіла, <laughs> а вони закінчили прибирання. І вже тиша така. Я ж вам ще таке жартівливе не розповіла. Вчора ще йду з Владіком і кажу: Владік, я сьогодні своїм на каналі розповіла про те, що там стосовно переходу на українську мову, і що я що там буває не те ляпну. А Владік теж перейшов на українську мову, але в нього так, знаєте, в нього ще того суржику повчитися треба. Так от, <clears throat> я йду і кажу: Владік, а давай будемо грати в таку гру. Ми проходимо, і там, де ми російську мову чуємо, ми будемо перекладати на українську. Він каже: добре, йдемо. О, там на лавочці сидять, щось вони там по-українськи. Добре. Ми так їм посміхнулися, і вони нам пішли. Вони думали, що ми хтось знайомі, а ми то ладно. А потім чую, там чоловік жінки кричить: стой, подожди. А я: стій, зачекай. Владик, стій, зачекай. Ну, ми не їм кажемо, ми про себе так між собою балакаємо. А потім ми йдемо, там щось знов, хтось щось там, знаєте, якась фраза, хтось там, коли ти проходиш, і людина там щось каже між собою, і ти почуєш там російську мову, і ти йдеш так, перекладаєш. Угу, це буде так. Це справжній український ранок, коли я зараз йду, там у нас приватний сектор, півні співають. Класні емоції. Це, я дивлюсь, мабуть, такий добрий дощик був, тому що і листя позбивало, і калюжі. І от зараз іду, чекаю, поки машина проїде, щоб на дорогу вийти, бо тут не пройдеш. Такий добрячий дощик у нас був. О, і ви вже щось снідаєте. Смачного вам. Тітка балакає. Ну, це взагалі. Ну а що, це наша природа, це наше життя. Там щось песики інформацією обмінюються. <laughs> А, це у вас тут шовковиця. Ви по шовковиці тут. Десерт, десерт. Тут багато шовковиці нападало. А ось і Аврора вийшла з парку. Зараз зачекаємо на світлофорі.
Так. Де тут у нас мило господарче? 14 гривень. Ось таке. А я дивлюсь, багато людей зараз користуються ось таким киснем. Якщо хтось брав, навіть по акції він є. Я не брала. Ну, кажуть, якось в кип'ятки щось там в укропі замачують, і воно таке гарне. Хто користувався, кажіть. Що тут ще? А, у мене є мило, я згадала. На балконі лежить. Да, я ж купувала. Господарче 200 грамів, 14 гривень. О, тут акції для чистоти в ванній кімнаті для унітазів. Ось такі по 29 гривень. Різні тут ось акція 9 гривень, ось такі. Засіб, не бачу без окулярів, освіжувач. А я таким не користуюсь, боже. Ось вам і хазяйка. Ось такий набір ганчірок з мікрофіброю. Тут дві штуки йде. Зараз теж знижка 14 гривень. Є різні кольори. Але в мене є, може, дівчаткам буде цікаво. Нічого я в Аврорі не купила, тому що, ну, якби що купувати, то навіщо воно потрібно? А я згадала, я ж таки купувала господарче мило, і зараз я деякі фішки вам з ним покажу вдома. Так, друзі, про господарче мило ми з вами поговоримо в наступному відео, тому що зараз позвонила знайома, дуже хоче зустрітися. Тому я зараз іду до неї, а ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і пам'ятайте, що треба сьогодні такі бажання, які вже здійснилися, загадувати. Ой, тут шовковиця. І тут хом'ячі ходить. Ось так, мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре.